З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Олександр Яковенко. Олександр Олександрович, Тарас Бега в перерві сказав, що за відсутності передсезонки нею стали ці п'ять перших матчів. Ви погоджуєтесь?
Так, Тарас Бега правий.
В першому періоді команда себе показала дуже гарно, гарно відстояла в меншості, але з другого періоду гра пішла на спад. Ви раніше казали, що команди надовго не вистачає. Це продовжується далі чи вже стає краще?
Це продовжується, але по, по, сьогодні по рухам вже трошки краще. І я маю надію, що в скорому часі ми вже будемо і другий період більш-менш грати.
Наступний матч дванадцятого жовтня. Як плануєте використати перерву після трьох досить інтенсивних турів?
Ну, ми дамо там день паузу і почнемо тренуватися.
Удачі в наступному матчі. Дякую вам.
Дякую, дякую.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. З першого періоду команда домінувала на льоду, на льоді, проте перша шайба була досить пізно. Гравці довго входили в ігровий ритм після вчорашнього напруженого матчу.
Ну так, коли ти граєш дві гри за два дні, другий день ми тяжко нам було почати кататися, агресивно грати. Але ж після першого періоду порозмовляли у роздягальні та додали у грі, у, у бажанні грати та довели ігру до завершення, в принципі, добре.
Деяких гравців ми не бачили сьогодні на льоду. Хокеїсти відновлюються після вчорашнього матчу.
Так, все добре, але ж відпочити дали хлопцям, все добре.
Проте сьогодні ми на льоду побачили Іллю Собченка. Як вам дебют?
Молодий хлопець добре зіграв, але ж працювати треба ще краще, щоб потрапити у основний склад.
Після тайм-ауту десятий гол. Команда виконала повністю поставлену задачу.
Ну, ну я вважаю так.
Дякую вам, успіхів.
Да.